У студентському крилі вирувало життя. Мешканці прокинулися, прийшли до тями і зайнялися своїми звичайними справами. Хлопець чималого зросту, зачесаний під дракона, прасував у кухні свою студентську форму. Таїрова партнерка по танцях сиділа поруч із ним, їла коржики і присьорбувала чай. "Це Маріус, мій друг і найкращий з напарників", відрекомендувала Магда хлопця. "Якщо треба щось титрувати, звертайся до нього, бо у нього завжди найточніші результати". "А якщо обчислювати, то до Магди", усміхнувся студент. "Вона рахує як арифмометр". "З Ерісою ти знайомий", продовжувала Магда. Ельг-Таїр потис Маріусу руку і посміхнувся до Еріси. А та раптом відсунула свою чашку та так різко, що чай виплеснувся прямо на праску і щойно випрасований халат Маріуса. "Ти диви, і Марік їй друг, і Таїр, всіх собі забрати хочеш", крикнула вона, обернувшись до Магди. "Я з ним перша познайомилася. І навіщо тільки довірилася тобі і все розповіла? Я думала, ти подруга, а ти, ти". Вона схопилася і кинулася з кухні. Услід їй понісся настільки хитромудрий вираз у виконанні Маріуса, що Таїр його навіть одразу не осягнув. Але Марік не забув згадати і зіпсований халат, і праску, і ревнивих дуреп, які вважають, що все на світі має належати тільки їм.